Вітаємо вас у 16 років. Ембер почала курити наркотики. Коли дізналися про це батьки, то вигнали її з дому. Опинившись на вулиці, дівчина почала торгувати своїм тілом. Пам'ятаю, я мала зустрітися з 23-річним чоловіком. Мені було 16. Я не розуміла, що він був хижаком. він був дорослий і не повинен був спати із дітьми усе своє життя Ембер шукала своє місце. Зовсім маленькою її віддала до притулку 16-річна мати. З притулку її вдочерила сім'я християн, але дівчинці чогось не вистачало. Я шукала безумовної любові, захисту і безпеки. на жаль, удома я цього не відчувала. мені здавалося, що сім'я це небезпечно. Я втратила цноту у п'ятнадцять. Але незабаром мій хлопець розірвав зі мною стосунки по телефону. Я нікому не могла сказати, що переспала з хлопцем, а він мене покинув. Це було нелегко. У 16 років я почала зустрічатися з 23-річним чоловіком. Це тривало недовго. Я почала курити траву. А коли мої батьки дізналися про це. То сказали, щоб я йшла з дому. Ембер покинула школу, переїхала до друзів і пішла працювати. незабаром вона підсіла на метамфетаміни, не змогла зберегти роботу і опинилася на вулиці. Щоб не спати під мостами і знайти притулок. Я використовувала своє тіло. я продавала себе, щоб отримати їжу, притулок і відчуття того, що хтось любить мене. Незважаючи на те, що кожного разу це була нова людина, Кожного дня, намагаючись виживати, Ембер дуже швидко втратила себе. Проституція привела мене до абсолютної розбитості. Чоловіки використовували мене і кидали. Вони не любили мене. Я знала, чого вони хотіли, і давала їм це. Але щойно усе закінчувалося. Вони обривали будь-які зв'язки зі мною. ось так. Ембер звернулася до реабілітаційного центру, але минуле та жага любові не давали їй спокою. Я вийшла заміж за чоловіка, який був на 13 років старший за мене. Я думала, що він буде хорошим чоловіком. Це була головна причина не кохання чи взаємозв'язок. Я просто думала, що чоловік піклуватиметься про мене. Але Він майже не хотів займатися зі мною сексом. Я думала, що всі хотіли від мене тільки цього. А мій чоловік ні. Мій чоловік просто відкидав мене незважаючи на труднощі, у них народився хлопчик, але чоловік продовжував триматися подалі від Ембер як фізично, так і емоційно. Ембер вирішила заповнити прогалину і завела коханця так, вона повернулася до низки невдалих стосунків і насильства. Я зруйнувала своє життя. На дрібні шматочки, мені здавалося, що я ходила з написом на лобі Зґвалтуй мене, бо я нікому не потрібна. Я постійно думала про те, щоб кинути фен у ванну. мій син, якому тоді було два роки, спав в іншій кімнаті. Він чекав, що я прокинуся і приготую йому сніданок. Але цього було замало. я хотіла померти. Я хотіла, щоб усе закінчилося. Постійне сексуальне насильство над тілом руйнує. Я злилася на Бога. Навіщо ти дав мені таке життя? Я вирішила, що зречуся його, і більше ніколи не буду вірити в нього. Денасемтось розповів мені про церкву. Я вирішила піти туди, перервати служіння та відректися від нього просто перед усіма. В той момент. Я думала, що це єдине правильне рішення. Але вона застигла на місці, коли почула слова пастора. Я не перервала служіння, бо відчула, що Бог звернувся до мене. Він побачив мене Ембер заново присвятила своє життя Христу і почала довгий шлях до зцілення моє життя не стало легшим. Усе це сталося зі мною. Я втратила шлюб, дім 50% часу з сином. А потім ще й прийшов ковід. я залишилася одна. Я звернулася до того, що втішало мене і раніше. Більшу частину часу я витрачала на сексуальні стосунки з іншими тому що це єдине, що якось підтримувало мене. Ембер знову почала котитися донизу, але змогла вчасно зупинитися. Вона дізналася про свою справжню цінність і з Божою допомогою почала відновлюватися. Я вирішила стати слухняною. Я почала обривати зв'язки з людьми без пояснення. Я запитувала чи допомагає мені ця людина наблизитися до того життя і бачення, до мрій, які мені дав Бог, незважаючи на гріхи сором. І якщо відповідь була ні. Я обривала зв'язок з такими людьми. Тепер Ембер інакше дивиться на життя. Вона вдячна Богу за нову ідентичність у Христі. я хочу сказати людям, які проходять через те, від чого я звільнилася, почніть шукати Бога усім серцем. Адже якщо ви шукаєте істину, то ви її знайдете. Травми – це боляче, але він поруч. він плаче з вами, сумує про те, що трапилося. Він хоче і може врятувати нас. Він був у моєму хаосі зі мною. мені більше не потрібно самі розбиратися з цим. Тому я можу йти далі кожен з нас потребує любові, потребує того, щоб нас знали і любили. Це не та любов, що виникає на час однак, навіть якщо така і з'являється, вона не заповнює цю потребу. це стосунки не з тим, хто хоче пізнати нас і кого хочемо пізнати ми. Бажання любові приховане у нашому серці якщо як це було зембер з тобою, відбувалося щось у дитинстві, то могло з'явитися почуття розгубленості. Його не можна приховати любов'ю. Для цього потрібне зцілення. Ембер сказала наприкінці, коли я звільнилася. Вона звільнилася від усього, що пустила у своє життя. Ми усі заплутуємося у своєму павутинні. і коли шукаємо кохання не в тому місці, ми відкриваємося для дешевого кохання. Ми все далі і далі віддаляємося від істини. Але Ембер знайшла істину. вона знайшла її у церкві, коли пішла туди. Однак церква не дає нам істину, вона лише може відкрити істину Ісуса. Коли ми перебуваємо у Слові Божому, воно показує нам, хто він і хто ми без нього. А потім показує, чому Бог закликає нас до себе. Ембер має рацію. Він був із нею. Просто вона дивилася не туди і не на те. Вона була наповнена злістю відкиданням, соромом. Їй було соромно за свою поведінку. Ми часто повертаємося до колишніх вчинків і знову і знову переживаємо сором. Але цей цикл можна зупинити. Ви самі можете зробити це, тому що Бог, про якого ви почули, він реальний. Він реальний. він з вами. Він бачить ваші сльози, знає ваш біль. Він іде з вами і каже вам: подивися на мене, прийди до мене. попроси мене прийти до тебе. Я хочу зцілити тебе. Він хоче жити у нас. Він може зробити це. чи впустите ви його? чи готові ви? Не робіть дурниць. Не думайте про те, як покінчити життям. Не робіть те, що відштовхує вас від людей, які люблять вас. Зупиніться. Перестаньте робити гріх і скажіть Боже. Ти потрібен мені? Ти потрібен мені? я загублена я поранила себе та інших. мені потрібне нове життя. Я хочу по-новому дивитися на світ, розуміти своє життя і його цінність. Ісусе, прийди в моє серце і моє життя. Будь Господом мого життя. Прости мої гріхи. Покрий мене своєю кров'ю, яка звільняє від того руйнування, що прийшло в моє життя. Дай мені новий початок. Я молюся в ім'я Ісуса. І якщо ви щиро попросили, тоді це станеться існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Подружжя Макнай залишилося неушкодженим після руйнівного торнадо, але їхній будинок був сильно пошкоджений. Зараз ця пара займається відновленням будинку і називається справжнім чудом. Торнадо пройшовся по Доусон Спрінгс, залишивши після себе безліч руйнувань. Було відчуття, намов на мене насувається пояс. Світло згасло, будинок почали трясти. Ішов сильний дощ, і була непроглядна темрява. Коли ми виходили з дому, я не знала, що побачу. офіцер поліції Джейсон Макна. Сам перед подбав про свою сім'ю, а потім поїхав допомагати іншим. Коли я переконався в тому, що моя сім'я в безпеці, я поїхав допомагати іншим. Я приїхав до житлового комплексу. і спробував. Вивести якомога більше людей. Я витягала людей з житлового комплексу позаду нас. Команда операції благословення приїхала до Кентукі, щоб допомогти сім'ям у Скруті. Я мав ходити на роботу, і хоча не мав потрібних навичок, потрібно було все відновлювати. хтось із операції благословення сказав: ми допоможемо вам. У Джейсона та Ешлі була страховка, але її було недостатньо, щоб покрити збитки. Операція благословення разом з іншими місцевими організаціями почали відновлення їхнього будинку. Як бачите, будинок розбирається до балок. Нам потрібні були нові стіни, нова підлога. У підсумку все вийшло чудово. ремонт закінчила, але не буває дня, щоб я не згадувала про операцію благословення. Наша організація поділилася любов'ю Христа з Джейсоном Ешлі та іншими сім'ями. Операція благословення вилила любов на наше місто. Вони воз'єднують сім'ї і дають надію. Щедра підтримка наших партнерів дає нам змогу підтримувати сім'ї у найважчі часи. Коли ви жертвуєте, ваші гроші йдуть на допомогу людям. Я від усього серця хочу подякувати усім, хто жертвує. завдяки вам ми відчуваємо любов і бачимо, що не усе втрачено. Завдяки вам, у нас є дах над головою. А це справжнє чудо. Ми дякуємо кожному, хто жертвує для допомоги іншим. Спасибі, велике. Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Частина з кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення. Ми допомагаємо людям тут і зараз. І коли дізнаємося про труднощі, ми відгукуємося з любов'ю, співчуттями, реальною допомогою. Ми робимо це від вашого імені, якщо ви партнер клубу 700. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Дворічній дівчинці Елізабет було важко бігати і не падати. Їй важко було навіть ходити. У неї були викривлені ноги, і її мама постійно переживала через це. Елізабет Трайберт любить бігати та бавитися на вулиці. Рік тому Меліса, мама дівчинки, помітила, що донька ходить неправильно. Вона була клишоногою. її одна нога була практично перпендикулярна до іншої. Меліса звернулася до педіатра. Лікар сказав мені, що причиною цього було те, що коли вона сідала, то загортала ноги. Він переконав мене, що немає нічого страшного, що це нормально. Минуло шість місяців, але стан Елізабет не покращився. і Меліса домовилися про зустріч з іншим лікарем. Цей лікар був абсолютно згоден із попереднім. Я подумала: якщо вони обидва вважають, що з нею все буде добре, то мені треба просто бути терплячою і розслабитися. Минуло ще кілька місяців. Але полегшень у стані дівчинки не відбувалося. І миліса знову почала сильно хвилюватися. Я думала про її самооцінку, про її впевненість у собі. Я вважала, що Елізабет соромитиметься своїх ніг, і це вплине на спілкування з іншими та й загалом на усе її життя. Я дуже хвилювалася. Що вечора, після купання Меліса почала молитися за свою доньку. Я наносила лосьйон їй на ніжки і говорила: Дякую, Ісусе. Я знаю, що одного разу ти стілиш ноги моєї донечки. Одного разу, коли ми ліса дивилися клуб 700, то почула, як Гордон почав молитися. Якщо двоє чи троє погодяться просити про щось, то це. Ми покладаємо руки на ту частину тіла, яка зараз потребує стілення. Я подумала, я одна, але покладу руки на її ноги. А гордон буде другим, хто помолиться зі мною. і я так і зробила. Будьте зцілені і здорові в ім'я Ісуса. Після молитви я повірила, що отримаю. Відповідь я була упевнена. трохи згодом того самого дня. Сім'я вийшла на подвір'я і Меліса помітила щось незвичне в Елізабет. Вона бігала між бульбашками, намагаючись зловити їх. я сказала чоловікові: ти бачиш це? він запитав, що я сказала: її ноги Її ноги більше не криві. Вони стоять рівно. Він подивився і сказав: ти маєш рацію? Я була шокована. Я вірила, що отримую відповідь, але щоб того ж дня це було просто дивовижно. Я спостерігала за тим, як вона бігала між бульбашками і насолоджувалася цим. Це було неймовірно того дня Бог зцілив ноги Елізабет, і ця проблема більше не повертається до неї. Тепер вона може бігати і гратися скільки завгодно. Цей тягар нарешті спав з моїх плечей. Бог забрав цей хрест. Я зрозуміла, що це правда. Бог чує наші молитви. Ми повинні лише вірити і просити його. Усе дуже просто. Бог чує наші молитви. Нам лише потрібно вірити і просити. Мені подобається, як сказала Меліса. Вона сказала: зі мною поруч немає нікого. Нехай Гордон буде моїм другим. Террі будемо вашими двоє чи троє. Просто проявіть віру і зробіть так само, як зробила Меліса покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо це ваша дитина, покладіть руки на вашу дитину. Якщо це хтось не з вами, то знайте, що для духа немає часу і відстані. Вам лише потрібно сказати, я приходжу в згоді за того, хто потребує відповіді на молитву. Коли ви чините так, ви виконуєте чудову обітницю Ісуса. Коли двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримують це від отця мого небесного. Це віддає славу Ісусу і Богу Отцю. Він хоче зробити це для вас. Вам потрібно тільки вірити. Ось ще кілька відповідей на молитви перед тим, як ми почнемо молитися за вас. Бренда з Оклахоми виявила великий вузол на горлі. Вона почула, як Господь сказав, що він підтвердить її зцілення в клубі 700, який вона завжди дивиться. Три дні по тому бренда почула, як Террі сказала, у когось велика пухлина на шиї. Ви знайшли її недавно. Ісус цілює вас зараз. Пухлина йде в ім'я Ісуса. Ви вільні. Бренда прийняла зцілення вірою, і вузол повністю зник. Неймовірно вище нам написала Мішель. Скільки я себе пам'ятаю, у мене німіла і боліла ліва частина шиї. Цей процес посилювався, і біль був на рівні 8 з 10. Я не могла вільно повертати голову, а вночі навіть не могла спати. Одного разу я дивилася клуб 700», і Гордон сказав: у когось затиснуть ім'я за шиї, підніміть руку і прийміть зцілення. Я зробила це, і біль минув. Тепер я можу повертати голову без болю. Мені не терпиться лягти спати сьогодні. Слава Богу. Алілуя! Бог хоче зцілювати, вірти йому, почніть вірити в його любов до вас. Господі Бог всемогутній, Ми приходимо до тебе і проголошуємо, що ти любиш нас. Коли ми ще були грішниками, ти помер за нас. Бо так полюбив Бог світ, нас так полюбив, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Господи, кож. Це ми. дай нам віру. Ми звертаємося до тебе і просимо про всіх, хто покладає руки на різні частини тіла, хто молиться з нами у вірі. Ми просимо про них. доторкнися до них зараз в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо над ними: зціліться і будьте здорові в ім'я Ісуса. хтось намагається дістати правою рукою до лівого плеча. Бог бачить вас і зцілює просто зараз. Ви відчуваєте поколювання в руці до передпліччя. Бог повністю зцілює вас. Зробіть те, що не могли робити раніше. Підніміть руку і зрозумієте, що вона не болить, і ви можете нею ворушити усе завдяки силі Божій ви зцілені. Хтось із вас сумнівається у своїй вірі у Богові, у його доброті, у його ставленні до вас Бог простягає зараз вам руку. Підніміть свої руки і скажіть так, так, Боже, я хочу більше тебе. Він наповнить вас. Ви відчуєте присутність Божу, яка приходить до вас в ім'я Ісуса. У когось проблеми зі щелепою. Бог зцілює вас відкрити широко рот і зрозумійте, що все минуло. Біль і хрусткіт пішли в ім'я Ісуса. Господь. Ми дякуємо тобі за все, що ти робиш для нас, в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам, поділіться своїм свідченням, напишіть нам, зателефонуйте. Якщо ви потребуєте молитви, ми з радістю помолимося за вас. Вам лише потрібно написати на сайті, адреса якого вказана на екрані. А закінчимо ми віршем. завжди радійте, безперестанно моліться, за все, дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі.